Пані Ірина – чернігівська зооволонтерка. Щодня вона відвідує різні райони міста та годує безпритульних тваринок, які тут живуть і потребують її допомоги.
Сюди попала три роки тому і побачила такий прайд тварин. І, звісно, так не можна було залишати. І ми прийняли рішення їх простерилізувати, щоб не було лиха, не було безхатніх, більш безхатніх тварин.
Та з початком повномасштабного вторгнення кількість тваринок, які не мають дому, збільшилася, адже багато хатніх улюбленців із певних причин опинились на вулиці.
Кількість тварин, на жаль, безпритульних в сучасних умовах не зменшується. Більшість тварин домашніх, які були залишені ще в лютому, березні, це нестерилізовані тварини, вони почали розмножуватись на вулиці. І, власне, все, що було зроблено там комунальним підприємством, зоозахисниками за останні роки по стерилізації, по зменшенню кількості безпритульних тварин, на жаль, все, ну, відкинулося дуже далеко назад, на вісім-десять років.
Із настанням холодної пори року тваринки, які не мають дому, починають ховатися в теплих приміщеннях, підвалах житлових будинків, господарських спорудах у приватних секторах і в кожному доступному затишному куточку. Таке сусідство бентежить власників, мовляв, із такими співмешканцями чимало проблем. Та пані Тетяна запевняє, у разі правильних дій з боку людей тваринки принесуть лише позитивні емоції.
Потрібно в першу чергу простерилізувати всіх тварин, які проживають, ну, на території, будемо говорити так, ну, знайти можливість, якщо немає, можна завжди звернутися до ветеринарно-стерилізаційного центру, ми розкажемо, як адміністратор завжди може пояснити, розказати.
Важливим аспектом для допомоги є також щеплення від сказу та лікування від паразитів. Та найпростішим способом врятувати є годування. Найкраще підійде магазинний корм, а от залишки їжі з власного столу тваринкам давати не варто.
От зараз новорічні свята, люди несуть кістки, несуть об'їдки зі столу і потрапляють на операційний стіл тварини, у яких забиті кишківники, тобто які там, ну, чогось наїлись там і так далі, і так далі. Тому, ну, дуже хочеться попросити, що якщо ви не можете купити корм, якщо ви не можете, не готові готувати окремо там для тварин, просто, просто краще пройдіть повз, але не несіть там з пакетами, з, ну, об'їдки свої, ну, це не допоможе тваринам.
Маючи бажання допомогти, важливо не нашкодити. А якщо не розумієте, як зробити краще, зверніться до експертів. Працівники центру «Крок до тварин» таку допомогу надають як офлайн, так і в телефонному режимі. І водночас просять пам'ятати, що центр не має змоги забрати тваринок на постійне перебування.
Людина має захищати тих, хто цього потребує. Особливо в наших умовах. Я думаю, що ми навчилися розуміти, що е, Ми маємо бути людяними, ми маємо бути гуманними, і ми маємо, по-перше, цінувати життя.
Махатма Ганді свого часу зазначав, велич і моральний прогрес нації можна виміряти тим, як ця нація ставиться до тварин. Тож, якщо ви маєте чотирилапого сусіда, запропонуйте йому свою допомогу. Вона йому точно знадобиться.